Через п'ять секунд можете починати.
п'ять секунд, так? Вітаю! Чи можливо за допомогою комунікації не допускати виникнення конфліктів або булінгу? Сьогодні поговоримо про конфлікт і булінг, і як ефективна комунікація може допомогти їх попередити. Мене звати Вікторія Турчак, я кандидатка наук, психолог, сертифікована психотерапевт в методі позитивної психотерапії, співзасновниця і голова громадської організації «Освітній простір два нуль». Проводжу тренінги, програми для освітян, молоді, органів місцевого самоврядування, громадських організацій та бізнесу. І е, на даний момент дуже багато залежить саме від вдалої комунікації для того, щоб не допускати розповсюдження конфліктів і агресії і переростання їх у насильство.
Отже, мета сьогоднішньої теми – це розвинути навички врегулювання конфліктів і застосування технік ефективної комунікації для запобігання переростанню конфлікту в булінг. Поговоримо про те, що ж являє собою конфлікт як соціальне явище, яка динаміка конфлікту та можливі стратегії поведінки, як комунікація може стати ключем до вирішення конфліктів. Особливу увагу приділимо емоціям та зниженню напруги, що можна робити для того, щоб допомогти собі. І завершимо практичними техніками ефективного спілкування. Коли ми говоримо про конфлікт як соціальне явище, то з однієї сторони це така невід'ємна частина нашого життя. І я зараз попрошу вас пригадати останній конфлікт у класі. Яким він був, між ким він був, чи вдалося його вирішити і яким чином це відбулося? Що ж таке конфлікт? Конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів, полягає у систематичності, тобто тут є повторювані напади на одну й ту саму дитину, приниження її психологічно або фізично. І це основна відмінність, про яку вже ви могли почути на попередньому.
Пані Вікторія дуже зависає. Давайте спробуємо прямо висить по двадцять-тридцять секунд. Я сподіваюся, ви відвиснете. Я трошки зроблю паузу. Виведу.
Да, ну, десь сильно зависло дуже. Е,
Вибило, в мене вибило, і в мене так сьогодні от цілий день. Я і пари нормально не могла провести, і кон- на консультації вибивало.
дивіться, дивіться, і звук зараз тягне. Може, ми, а, наприклад, щоб завтра перезаписати?
Можемо, давайте, можемо, спробуємо ще. Та, з- може, я роутер зараз перезавантажу, може, хоча б спробуємо, а якщо ні, то будемо тоді пробувати.
Ну, давайте. Давайте, спробуйте, спробуйте, бо навіть зараз тягне звук. Я думала, що може мій, але мій ніби непогано.
Угу, давайте я перезавантажу роутер і повернуся.
А ну пробуйте. Да, давайте, я тут. Угу.
Так, як зараз? Те саме?
На жаль. Воно і обличчя пікселем іде, і тягне звук. У нас просто ми з вами витратимо час, а потім буде дуже довго це все.
Угу. Ну, ще можу з мобільного інтернету спробувати, да, роздати, може бути ще такий варіант.
Ну, окей, давайте спробуємо.
Спробуємо, та буде тягнути, не буде, тому що так, сьогодні чомусь цілий день так. Вчора якось інтернет був краще, а сьогодні прям Zoom взагалі в мене не тягне.
Ну, дивіться, теоретично, ну, просто що це Zoom. Ну, записати себе з камерою вам буде важко. Бо мене, у вас і камера може бути, теж треба якось, ну, якби програму налаштувати без інтернету. Ну, вам, по суті, мене не особо треба, тому що Zoom він зразу налаштовує картинку, і все це не треба монтувати.
Угу.
Ну, це вже відео, і презентація, і все це інше. Ви можете подивитися, якщо я можу вам дати доступ просто до нашого аккаунту,
Угу.
можу вам дати логін, пароль, да? Або зараз поставлю так, що може бути тут заходити в цю конференцію, навіть при моїй відсутності з ними зараз, ви можете зайти за цим лінком без мене і спробувати зробити запис. І, наприклад, ввечері, коли інтернет трошки стабілізується, буде так багато користувачів, можете спробувати записати. Або просто з вами перенесемо на четвер, бо завтра в мене в цей час є вже інший запланований теж запис, що я можу завтра все зробити. Але в четвер, наприклад, ви можете сказати, що от інтернет стабільний, точніше, наше це ж не то, що ми нікого не підводимо, нічого не горить. Я теж не люблю переноси скасовувати, але показує практика, краще записати в хорошій якості, ніж потім сказати, що вибачте, ми пробували свою щось зліпити, нічого не вийшло.
Угу.
Да?
Я не хочу мобільний інтернет показуватися навіть. Зараз ще останні спроби.
Пробуємо. Ну, буває, нічого страшного, це не є проблема, ми перезапишемося.
Того це він мені не підтягує. Угу. Щось не хочу. Мова заряду.
Тоді давайте, давайте ми тоді поки що залишаємо, як є. Ваш інтернет хоче сьогодні, щоб ви трошки відпочили, і побули,
Да.
да, і побули з дітьми.
Так, я наче на мобільний переключилася, що не так само нічого не змінилося.
Тому вам навіть якість картинки стала гіршою.
Така сама, угу, чи гірше.
Да, звук трошки став краще, звук трохи став краще, але обличчя поплило сильно.
А, добре. Угу.
Дивіться, дивіться, ми попробуємо з вами завтра, завтра точно ні, тому що завтра я не можу. А ми з вами тоді, ви мені напишете в четвер, десь ближче до, так само четвер, орієнтовно по Україні це до сьома, да? Ви, ви в Україні?
Угу. Да, да.
Да. Тоді за українським часом це буде сьома. Ви мені десь напишете самі, е, чекайте, мені здається, навіть зараз вас знайду, у мене Viber на старому номері є.
Я зараз маякну, що це мій. Як в інституті вас знайду, вас, ви знаєте, в інституті був по ідеї. А ось інститут. Ви мені напишете, як в інтернет. Якщо інтернет став краще, то запишемо, нічого страшного.
Угу.
Будемо вважати це репетицією, да?
Так, проба. Проба пера.
Чому би і ні? Ми нікуди не спішимо, нікуди не спізнюємося. Можемо собі дозволити. У вас хлопчики? У вас хлопчик і дівчинка? Як, як у вас?
У мене одна дівчинка і три хлопці. У мене ще старший на, дру... на третьому курсі вчиться у нас.
Ага, і десь.
Да.
Це це як називається? То це вони всі у вас вдома, всі разом?
Ні, старший вже не з нами. Старший вже окремо.
А, ну, ну, моя, ну моя, моя теж від мене драпанула, <laughs> вона мені помогла два роки, потім сказала, все, я child free.
Да. Ні, в нас донька то да.
Я так ви взагалі молода. Допомагає.
Донька допомагає, да, особливо коли там канікули, та, ну так, трошки, ну, нормально, каже, мама, я з ними побуду, все, давай.
Наскільки доньки?
Буде чотирнадцять.
А, ну то це, це ваше щастя. Моя до шістнадцяти допомагала. Зараз я дам, почекай, варто, варто. Е, так, зараз знайду. Е, ну, це просто діти найкраще, що з нами могло. Ну, принаймні зі мною, діти найкраще, що зі мною трапилось в тому житті.
Це точно, це точно.
Да, так що. Так. Турчак. Е, це не Турчак. Вікторія Турчак. А, я, є, тут є. Значить, я вам пишу. І у вас є мій контакт. Дивитесь, якщо все окей, то просто спокійно.
Мгм.
Угу. Я просто, знаєте, як в мене змішались в кучу, купу коні люди, ну мені здається, це ви, ви ж в торгово-економічному були, а потім вчились на психології в нас.
Я була до сімнадцятого року, я в сімнадцятому пішла з торгово-економічної.
Да. Ви, ви, мені здається, кандидат економічних наук, да? Чи психологічних?
Так.
Економічних.
Економічне, так, це ж у нас ми з вами паралельно вчилися.
Економічних. Тоді,
Ви на заочці тільки на психології, а я на денному.
о, о, бачите, ну, то я ж кажу, що і ви на цьому, на живий фестивалі, мені здається, чи вели якусь гру, чи щось інше ще теж, чи, чи проводили тренінг.
Колись я була, да, да, була, була, була на перших цих.
Да. Ну, бачите. Да, ви в мене просто в пам'яті коротко стрижена, це як називається, легка дівчинка.
Угу.
<laughs> Ну, я тоді теж була. Ні, ну зараз теж, але все одно зараз більш собі ні.
Ну, зараз теж дівчатки.
Так, дівчатки. Добре, тоді ми з вами домовилися. Да? Ви подивитеся, ми попробуємо ще раз.
Так, тоді на
Тому що коли чуть краще інтернет, тоді стабільна картинка.
Мгм.
Е, якби, дивіться, завжди краще, якщо буде у вас можливість не на фоні писатися, а от просто у вас, я не знаю, там ось стіна десь на якій висить якась там, ще щось, так?
Да, мгм.
Ну, не обов'язково біла стіна, може якийсь шафа, але без скла, наприклад. Да? Тобто будь-яке місце,
Ну, нема, такого нічого немає. Можна просто, а якщо розмитий фон зробити, щоб стіна була трошки розмита, теж погано.
розумієте, будь-який розмитий фон, будь-який розмитий фон, ну, якби він в записі, коли воно йде ось половина половина, коли маленька картинка, там не видно нічого, коли оця здоровенна і там малесенька, не видно нічого.
Мгм. Нормально.
А якщо картинка, ну чекайте, дайте я зараз зніму з recording з паузи, щоб було. А, ні, нема сенсу, ви не показуєте, трошки писав.
Мгм.
Да. А коли записується у вас на половину екрана, то е, обличчя стає таким темним, знаєте, як, як ніби, я не знаю, старший як на років десять. І отут по фону, такі ці, як називається, ну, дуже не, воно не, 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 ну, не виглядає воно, вам не сподобається. Просто мені то гарно і так. А вам не сподобається, ви не хочете потім передивитися. Тому якщо є просто натуральний фон, хай це буде воно як у мене, да, там, я не знаю, там якийсь диван, ще щось, крісло, в якому ви сидите. Не обов'язково, але живий фон, він буде виглядати завжди краще, тому що у вас картинка буде цільна, вона не буде плисти і пікселити.
Мгм. Добре.
Якщо таке є, то це було би ідеально. Якщо ні, запишемо вас так, тоді вам, тоді вам треба не рухатися.
Завмерти.
Ну, не замерти, а тіло не рухати. Я, наприклад, коли говорю, постійно головою кручу. У мене взагалі виходить з бліками ще, що там за той фон. Тобто, якщо ви будете сидіти не рухатися, ну, умовно кажучи, так, тільки у вас міміка буде якісь там чуть-чуть, тоді можна і так.
Ну, не знаю, як в мене виходить.
Та нормально у вас виходить.
Все одно трошки рух.
Я, да. Я зараз вам, я зараз, у мене ж кусок, у мене шматок вже зараз буде відео, покажу зараз, як воно вийшло.
Да, все одно головою десь трошки. Мгм.
Е, може, воно ще трошки його, штучний інтелект трошки допрацює, трошки покраще, може, буде краще виглядати.
Мгм.
Добре? Добре, тоді ми домовилися. Дякую ще раз, гарно було вас побачити. В четвер списуємося орієнтовно в сьому по Україні.
Так, добре, домовились.
Добре? Да, домовилися. Давайте тоді. До зустрічі.
Да, добре тоді. Мгм. Да, щасливо.